Чи не щодня Прилуччина прощається із загиблими захисниками. 29 січня теж став скорботним днем. Додому на щиті повернувся герой Костянтин Радченко. Йому назавжди залишиться 43. Молодий кремезний чоловік у самому розквіті сил, який би ще багато добрих справ зробив на благо країни. Та, на жаль, клята війна забирає найкращих синів і доньок України.
В сьогоднішній день, рідні і близькі, ті слова, які ви чули, які ви будете чути, вони очевидно, що не піднімуть Костянтина з цієї труни. Домовина забита наглухо. Але вони спрямовані на те, щоб ви в своїй пам'яті піднімали той спомин про Костика, про Костю, про воїна, про того звитяжця, який мав цивільне життя, але став в однострій. Мав дуже багато світської одежі, але взяв на себе військовий однострій. Мав свої плани, але зробив, щоб ті плани мали ми. Кріпості вам, бо це є велика втрата і велике горе. Кріпості вам, тому що несправедливість була і, на жаль, вона буде продовжуватися. Така дійсність наша. Кріпості вам. Тому що він боровся не за справедливість або її несправедливість. Він боровся за вас. За те, щоб ви мали життя, життя гідне. За те, щоб ви мали життя у вільній Україні. За те, щоб його звитяга, яку він проявив, була нами вшанована. Ми її цінували. Зробили все від себе залежне, щоб пам'ять праведного була у віках. Царство Небесне нашому звитяжцю.
Костянтин Радченко народився та виріс у Прилуках, навчався в четвертій школі, закінчив Прилуцький педагогічний коледж за спеціальністю вчитель трудового навчання. Проходив строкову службу в армії, працював у товаристві «Українська служба безпеки і охорони».
Ми втратили людину, яка б могла дарувати добро, любити, виховувати дітей. Костя був особливим студентом. Його тихий, спокійний характер випромінював добро і силу. Він ніколи не залишався осторонь, коли треба було прийти на допомогу. Він завжди був поряд, щоб підставити своє плече. Костя був справжнім патріотом. У такий відповідальний час він зробив усе можливе для того, щоб наше майбутнє було реальним. Його ім'я назавжди золотими літерами буде вписано у книгу пам'яті нашого коледжу, громади і всієї України.
Він завжди залишиться героєм у наших серцях. Костя, спи спокійно. Від сьогодні ти наш ангел, який назавжди буде героєм.
У 2024-му Костянтин долучився до оборонців рідної землі та українського народу. Проходив службу на посаді заступника командира бойової машини. Загинув у бою за незалежність 7 січня. У глибокому смутку залишились рідні – батьки, син, донька та сестра героя. Світлу пам'ять захисника Прилуцька громада вшанувала хвилиною мовчання та покладанням квітів. На жаль, у цій страшній війні Україна втрачає своїх найкращих синів і доньок, а рідні втрачають найдорожчих серцю людей, щодня усвідомлюючи, якою надто високою ціною дається нам ця перемога.